Уявіть собі людину, яка йде по життю, відчуваючи абсолютно все. Не лише свої власні емоції, а й емоції всіх інших. Вони вловлюють настрої, як радіо ловить сигнали, налаштовуючись на кожну частоту навколо себе. Дехто називає їх комбатами, інші називають їх чутливими душами. І якимось чином десь на цьому шляху вони засвоїли негласне правило. Їхній дар глибоко відчувати має свою ціну. Вони повинні бути святилищем для кожного, плечем для кожного, на якому можна поплакати, безкоштовним терапевтом для кожного. Але потім щось змінюється. Одного дня одна з цих чутливих душ просто зупиняється. Вони перестають вбирати емоції всіх, як губка. Вони перестають казати «так», коли все всередині них кричить «ні». Вони перестають скручуватися в неможливі форми, щоб іншим було комфортно. А те, що відбувається далі, дивує всіх. Вони не стають холодними чи жорстокими, вони стають чимось набагато тривожнішим для світу, який залежав від їхньої нескінченної жертви. Вони прокидаються. Ось що більшість людей помиляються щодо чутливості. Ми уявляємо чутливу людину як природно м'яку, природно турботливу, якимось чином народжену піклуватися про всіх інших. Але це не зовсім так. Ця здатність відчувати все, цей радар для емоцій інших людей, розвинувся не тому, що їм було призначено бути командою емоційного прибирання світу. Він розвинувся як виживання. Подумайте про дитину, якій постійно доводилося читати кімнату, тієї, яка навчилася відчувати настрій батьків ще до того, як вони переступили поріг, тієї, чия безпека залежала від управління почуттями інших людей. Ця дитина стала вишукано налаштованою на всіх навколо не як дар, а як броня. Чутлива дитина, яка могла чути небезпеку у зміні тону, яка могла відчувати наближення бурі, перш ніж вона вдарить, ця дитина вижила, залишаючись пильною до всіх інших. Однак ось у чому проблема. Вони так добре навчилися читати інших, що забули читати самих себе. Тож тепер у нас є ці чутливі душі у 30, 40, 50 років, які все ще виконують ту саму дитячу програму. Вони все ще вірять, що їхня цінність походить від корисності. Все ще переконані, що якщо вони просто достатньо віддадуть, достатньо піклуватимуться, достатньо пожертвують, вони нарешті заслужать любов, за якою весь цей час гналися. Що за підстава?
Ми сказали їм, що їхня чутливість – це дар, яким вони повинні ділитися з усіма постійно, чого б це їм не коштувало. Ми сказали їм, що межі егоїстичні, що сказати «ні» – це недобре, що турбота про себе якимось чином видає їхню суть. Але подивіться, що відбувається, коли одна з цих душ нарешті досягає своєї межі, і всі вони врешті-решт досягають. Можливо, це відбувається після років відданості, поки вони не стають порожніми всередині. Можливо, це відбувається, коли ще одна людина сприймає їхню доброту як належне. Можливо, це трапляється у звичайний вівторок, коли вони сидять самі і усвідомлюють, що не можуть згадати, коли востаннє хтось питав, як у них насправді справи. Щось тріскається в цей момент. Не завжди драматично. Іноді це просто тиха думка, просте питання, яке змінює все. Що, якби я зупинився? Що, якби я перестав намагатися виправити всіх? Що, якби я перестав сприймати їхній біль? Що, якби я просто більше не був доступний для кожної кризи? Це питання жахає їх, тому що чутлива душа побудувала всю свою ідентичність навколо того, що вона потрібна. Вони не знають, хто вони, без когось, кого можна врятувати, когось, кого можна втішити, когось, кого можна врятувати. Усе їхнє життя було організовано навколо цієї ролі. Вихід з нього відчувається як крок зі скелі. Але ось що насправді відбувається, коли вони наважуються ступити. Вони виявляють, що це зовсім не скеля, це простір. Відкритий, безмежний, визвольний простір. Простір для дихання. Простір для власних думок. Простір для власних почуттів без емоцій інших. І в цьому просторі вони починають бачити те, чого раніше не могли бачити. Закономірності стають кришталево чіткими, як тільки ви перестаєте в них брати участь. Вони помічають, що певні люди дзвонять лише тоді, коли їм щось потрібно. Вони бачать, хто зникає, коли вони перестають бути тими, хто першими простягає руку допомоги. Вони розпізнають емоційних вампірів, тих чарівних людей, які завжди переживають кризу, завжди потребують підтримки, завжди беруть і ніколи не доводять до кінця, щоб віддати щось у відповідь. А ось де починається цікаве. Чутлива душа не стає цинічною, коли бачить ці закономірності. Цього всі бояться, чи не так? Що якщо вони перестануть бути такими щедрими, такими відкритими, такими безмежно співчутливими, вони перетворяться на якусь затверділу, озлоблену версію самих себе. Але це зовсім не те, що відбувається. Вони стають проникливими, вони розвивають те, що можна назвати свідомою чутливістю. Вони все ще можуть глибоко відчувати, все ще глибоко зв'язуватися, все ще пропонувати щире співчуття.
Але тепер вони обирають. Вони обирають, куди спрямувати свою енергію, замість того, щоб розпорошувати її на всіх, хто її вимагає. Подумайте про це так. Чутлива душа, яка ще не прокинулася, подібна до прожектора, що освітлює все і всіх навколо, стоячи у власній тіні. Але коли вони прокидаються, вони стають прожектором. Зосередженими, навмисними, потужними. Вони сяють своїм світлом туди, де воно справді важливо, де воно справді потрібне, де воно дійсно матиме значення. І так, це означає, що деякі люди залишаються в темряві. Ті, хто був там лише заради безкоштовного освітлення, хто ніколи не мав наміру світити у відповідь, раптом опиняються без свого особистого сонця. І їм це зовсім не подобається. Саме тоді починаються звинувачення. Ти змінився, ти вже не та людина, яку я знав, що з тобою сталося? І прекрасне те, що пробуджена чутлива душа більше не намагається заспокоїти цих людей. Вони не поспішають доводити, що вони все ще хороші, все ще добрі, все ще ті самі старі надійні килимки. Вони просто посміхаються і думають: так, я змінився. Нарешті. Бо ось правда, про яку ніхто не говорить. Та стара версія, та, яка всім догоджала, яка не мала кордонів, яка поглинала біль кожного, ніби це була їхня робота, ця версія не була справжньою. Це була вистава, стратегія виживання, яку помилково прийняли за особистість. Справжня людина була похована під усією цією нав'язливою турботою. Справжня людина мала думки, які ніколи не озвучувала, мала потреби, які ніколи не висловлювала, мала гнів, який ніколи не випускала назовні, мала мрії, які ніколи не втілювала в життя, бо була надто зайнята керуванням, емоційною погодою всіх інших. Коли ця справжня людина нарешті починає проявлятися, це некомфортно, не для чутливої душі і точно не для всіх людей, які отримали користь від свого самознищення. Є період, який іноді триває місяцями або навіть роками, коли все здається дивним, новим і трохи лякаючим. Чутлива душа повинна навчитися навичок, які вона ніколи не розвивала. Як сказати «ні» без пояснень у трьох абзацах, як розчарувати когось, не потонувши у вині, як розпізнати, коли хтось намагається маніпулювати нею, повернувшись до старих шаблонів, Дозвольте мені розповісти вам про почуття провини. Почуття провини – це основна зброя, яка використовується проти пробудження чутливих душ. Щойно вони починають встановлювати межі, почуття провини з'являється як годинник. Ким ви себе вважаєте, ставлячи себе на перше місце, вам байдуже ні до кого, крім себе. Я думав, що ви хороша людина. І чутлива душа, яка все своє життя доводила, що вона достатньо хороша, відчуває цю провину як ніж. Але ось де відбувається справжня робота. Вони повинні змиритися з цією провиною, відчути її, не намагаючись одразу позбутися її, повертаючись до старих шаблонів. Вони повинні поставити собі вирішальне питання, чи говорить мені ця провина, що я справді зробив щось не так, чи це просто дискомфорт від того, що я сам забираю своє життя. Найчастіше це останнє. Провина – це просто передсмертні муки старої ідентичності, тієї частини, яка навчилася виживати, будучи корисною, потрібною, будучи тією, хто все виправляє. Ця частина боїться застаріти, але вона мусить застаріти, тому що чутлива душа не може стати тим, ким вона є насправді, несучи емоційний багаж усіх інших. І так починається те, що я називаю великим сортуванням. Стосунки, побудовані на нескінченній віддачі чутливої душі, починають руйнуватися. Деякі розвиватимуться. Люди, які щиро піклуються, які насправді бачать чутливу душу як цілісну особистість, а не як ресурс, який потрібно витягти, ці люди адаптуються. Вони поважатимуть межі, вони святкуватимуть зміни, вони можуть навіть відчути натхнення переглянути власні моделі поведінки. Але інші будуть чинити опір. Вони будуть чинити опір. Вони скажуть, що раніше все було набагато легше. Вони спробують почуття провини, гнів, маніпуляції, все, що потрібно, щоб відновити свою систему емоційної підтримки. І саме тут чутлива душа стикається з найбільшим випробуванням. Чи зможуть вони встояти, навіть коли люди, які їм не байдужі, розлючені на них, чи зможуть вони розчарувати інших, щоб залишатися вірними собі, це нелегко. Чутливу душу з дитинства навчають вірити, що комфорт інших людей важливіший за їхню власну автентичність. Вони навчилися, що створювати хвилі небезпечно, що відстоювати себе егоїстично, що їхні потреби не так важливі, як потреби всіх інших. Порушення цієї обумовленості вимагає чогось на кшталт мужності.
Не драматичної, а тихої щоденної мужності вибору себе, коли кожна клітина вашого тіла запрограмована вибирати інших. Спостерігайте, що відбувається з тілом, коли чутлива душа перестає людям догоджати. Це захоплює. Роками, можливо, десятиліттями їхнє тіло перебуває в постійному стані стресу. Їхня нервова система обробляє не лише їхні власні емоції, а й емоції всіх інших. У них були головні болі, проблеми зі шлунком, виснаження, які сон не виліковує. Їхнє тіло кричало їм, щоб вони зупинилися, але вони продовжували боротися, бо всі потребували їх. Але коли вони нарешті зупиняються, коли вони нарешті починають говорити «ні», коли вони створюють межі, що захищають їхню енергію, тіло починає розслаблятися. Хронічна напруга починає зникати, таємничі болі починають зникати, сон стає глибшим, енергія повертається, ніби тіло нарешті видихає після роками затримки дихання. Це має сенс. Тіло ніколи не було призначене для обробки емоційних відходів інших. Чутлива душа функціонувала як емоційна очисна споруда, і її тіло заплатило за це ціну. Коли вони перестають брати на себе стрес, тривогу та біль інших, їхнє фізичне здоров'я природним чином починає відновлюватися. А тепер ось дещо важливе для розуміння. Коли чутлива душа прокидається і починає бачити правду, вона не втрачає своєї чутливості. Цього люди бояться, і це просто неправда. Вони не стають занімілими, невідірваними чи холодними. Що відбувається, так це те, що їхня чутливість стає усвідомленою, а не компульсивною. До пробудження вони поглинали все автоматично, як губка у воді. Вони не мали над цим контролю. Хтось сумував, вони відчували смуток. Хтось тривожився, вони відчували тривогу. Хтось розсердився, вони відчували відповідальність за виправлення. Але після пробудження щось змінюється. Вони все ще можуть відчувати всі ці емоції. Їхній радар такий же точний, можливо, навіть більш точний. Але тепер між відчуттям і поглинанням виникає пауза. Момент, коли вони можуть запитати, це моє чи їхнє? Чи хочу я взяти це на себе, чи дозволити цьому пройти? Вони розвивають те, що можна назвати селективною мембраною, достатньо проникною, щоб залишатися на зв'язку, але достатньо сильною, щоб залишатися собою. Ця свідома чутливість стає їхньою суперсилою. Вони можуть зайти в кімнату та миттєво считати енергію, але вона їх більше не збиває з ніг. Вони можуть слухати чиїсь проблеми зі щирим співчуттям, але не залишають розмову, несучи ці проблеми. Вони можуть глибоко любити людей, не втрачаючи себе в процесі. Це дар, який завжди мав виникнути з їхньої чутливості.
Не нескінченна самопожертва, а свідомий зв'язок. Не поглинання, а справжня емпатія. Не потоплення в емоціях інших, а вміле плавання крізь емоційні води життя. Дозвольте мені розповісти вам, що відбувається у стосунках, коли прокидається чутлива душа. Це досить вражаюче. Люди, які їх використовували, починають природно відпадати. Зазвичай великої конфронтації немає, просто поступове згасання, оскільки чутлива душа перестає бути доступною для старої динаміки. Друг, який телефонував лише під час криз, перестає дзвонити, коли чутлива душа перестає поспішати на допомогу. Член сім'ї, який вимагав постійної емоційної підтримки, знаходить іншу ціль, коли з'являються межі. Партнер, який покладався на чутливу душу в управлінні всією емоційною працею, або вчиться нести свою вагу самостійно, або шукає когось іншого, хто понесе її за нього. Це відпадання може відчуватися як втрата, і в певному сенсі це так. Але це втрата стосунків, які ніколи насправді не були стосунками. Це були домовленості, контракти, де чутлива душа надавала необмежені емоційні ресурси в обмін на крихти зв'язку. Коли ці контракти закінчуються, відкривається простір. І в цей простір приходять інші типи людей. Люди, які бачать чутливу душу як цілісну особистість, а не як ресурс. Люди, які віддають стільки, скільки беруть. Люди, які поважають межі, замість того, щоб випробовувати їх. Люди, які люблять справжню людину, а не її персону. Ці нові стосунки відчуваються інакше, вони якось легші, хоча й глибші. Менше драми, менше кризи, менше виснажливого емоційного контролю, більше легкості, більше взаємності, більше справжньої радості. Чутлива душа відкриває щось дивовижне. Справжній зв'язок насправді спокійний, а не виснажливий. Справжнє кохання не вимагає від вас відмовлятися від себе. Справжня дружба означає, що обидві людини піклуються одне про одного, а не одна людина виконує всю турботу. Тепер я хочу поговорити про гнів, бо саме тут все стає справді цікавим. Пробуджувана чутлива душа часто виявляє величезну кількість гніву, поховану під усією цією нав'язливою добротою. Гнів через те, що їх використовують. Гнів через те, що їх сприймають як належне. Гнів через усі ті випадки, коли вони казали «так», коли мали на увазі «ні». Гнів на людей, які зловживали їхньою добротою.
Гнів на себе за те, що вони це дозволили. Цей гнів може бути шокуючим. Чутлива душа все своє життя була доброю, розуміючою, терплячою. Вони так ретельно придушували свій гнів, що забули про його існування. Але воно було там весь час, гнило під поверхнею, просочувалося назовні як образа, гіркота, хронічний стрес. Коли цей гнів нарешті виходить на поверхню, чутлива душа часто панікує. Вони думають: о ні, я стаю такою людиною, якою ніколи не хотів бути. Я стаю злим, гірким і жорстким. Але це непорозуміння. Гнів не перетворює їх на когось нового. Він розкриває когось, хто завжди був поруч, але ніколи не мав дозволу існувати. І цей гнів, коли його визнають і виражають належним чином, насправді здоровий. Це та частина їх, яка знає свою цінність, та частина, яка відмовляється бути використаною, та частина, яка каже: «Ні, досить, я теж важлива». Гнів не їхній ворог, це їхній учитель. Він показує їм саме те, де були порушені їхні межі. Він дає їм енергію для встановлення нових. Він спалює фальшиве «я» і розкриває справжнє, що знаходиться під ними. Але чутлива душа повинна навчитися вміло працювати з цим гнівом, не вибухати на кожного, хто коли-небудь завдав їм шкоди, не ставати озлобленим і підозрілим до всіх людських зв'язків, але використовувати гнів як інформацію, як паливо для змін, як вогонь, який перетворює їх з тих, хто любить догоджати, на людей. Ось щось прекрасне, що відбувається, коли чутлива душа зцілюється, коли вони вчаться поважати власні потреби та встановлювати здорові межі, вони часто виявляють, що хочуть допомогти іншим зробити те саме. Але спосіб, у який вони допомагають, зараз зовсім інший. Раніше вони допомагали, роблячи все для людей, поглинаючи їхній біль, вирішуючи їхні проблеми. Вони допомагали з позиції примусу та співзалежності. Тепер вони допомагають, утримуючи простір, вірячи у здатність людей вирішувати власні проблеми, ділячись тим, що вони дізналися, не намагаючись нікого врятувати. Вони стають тим, кого можна назвати свідомим провідником, а не нав'язливим рятівником. І це насправді допомагає людям набагато більше, ніж будь-коли робив старий спосіб, тому що коли ви рятуєте людей, ви підсилюєте їхню безпорадність. Але коли ви вірите в їхню здатність розібратися у всьому, ви допомагаєте їм знайти власну силу.
Пробуджена чутлива душа розуміє, що найбільший дар, який вона може дати іншим, це не робити щось за них, а довіряти їм робити щось за себе. Дозвольте мені розповісти вам про те, що я називаю поверненням до себе після початкового пробудження, після встановлення меж, після того, як деякі стосунки закінчуються, а інші трансформуються, настає період, коли чутлива душа має навчитися бути наодинці з собою. Справді, наодинці, не самотньо, а в усамітненні. Вперше в житті немає нікого, кому вони намагаються догодити, нікого, чиїми емоціями вони керують, нікого, для кого вони виступають, тільки вони самі. І це може бути незручно спочатку, тому що без усього цього зовнішнього шуму їм доводиться зіткнутися з власними думками, власними почуттями, власними бажаннями. Вони повинні поставити собі питання, яких вони уникали. Чого я насправді хочу, що я насправді думаю, хто я, коли я не корисний комусь. Ці питання можуть здаватися жахливими, тому що чутлива душа так довго визначала себе через інших, що вона не зовсім знає, хто вона сама по собі. Але саме тут криється справжній скарб. У цій самоті, у тому просторі, де вони не грають, не догоджають і не виправляють, вони вперше починають зустрічати себе. Вони відкривають для себе власні вподобання, власні думки, свої дивацтва. Вони дізнаються, що змушує їх сміятися, коли ніхто не дивиться, що їх зворушує, коли немає на кого вразити, що їх опалює, коли немає на кого догодити. Вони відкривають, що вони цікаві, що в них є глибини, які вони ніколи не встигали дослідити, що вони насправді досить хороша компанія. І відбувається щось чудове. Чутлива душа закохується не в когось іншого, а в себе, не нарцисично, а ніжно, з вдячністю. Вони починають бачити себе гідними тієї ж турботи та уваги, яку вони завжди дарували іншим. Вони починають ставитися до себе з тим самим співчуттям, яке вони виявляли до всіх інших. Вони починають поважати власні потреби з тією ж відданістю, з якою вони ставилися до потреб усіх інших. Ця любов до себе є революційною, тому що як тільки ви щиро полюбите себе, ви більше не зможете приймати стосунки, які вимагають від вас відмови від себе. Як тільки ви пізнаєте власну цінність, ви більше не зможете задовольнятися крихтами прихильності.
Як тільки ви відчуєте спокій наодинці з собою, ви більше не зможете терпіти зв'язки, які створюють хаос. Чутлива душа, яка прокинулася та повернулася до себе, стає непохитною так, як ніколи раніше. Не тому, що вона закам'яніла своє серце, а тому, що вона нарешті знайшла свій центр. І з цього центру вона взаємодіє зі світом зовсім по-новому. Вона дає від переповнення, а не від виснаження. Вона допомагає з натхнення, а не від зобов'язання. Вона любить з цілісності, а не від потреби. Вона з'єднується з автентичності, а не з продуктивності. Це те, що я називаю суверенною чутливістю, здатність відчувати все, залишаючись собою, здатність глибоко піклуватися, не втрачаючи себе, дар бути одночасно відкритим і обмеженим, водночас м'яким і сильним. І ось прекрасний парадокс. Коли чутлива душа перестає намагатися догодити всім, коли вона перестає поглинати емоції кожного, коли вона нарешті ставить себе на перше місце, вона насправді стає більш ефективною в допомозі іншим. Не менше, більше, тому що вона більше не допомагає з пораненості. Вони допомагають, виходячи з цілісності. Вони рятують людей не для того, щоб відчути себе цінними. Вони підтримують людей, бо це справді їх зворушує. Вони не вирішують проблеми, щоб уникнути власних. Вони діляться мудрістю, яку здобули завдяки власному зціленню. Пробуджена чутлива душа стає своєрідним маяком. Вони стоять на твердій землі, постійно світячи своїм світлом, освітлюючи шлях тим, хто готовий бачити. Але вони не женуться за кораблями в тумані. Вони не залишають свого посту, щоб рятувати кожне судно, що зазнає лиха. Вони вірять, що їхнього постійного світла достатньо, що ті, кому судилося знайти свій шлях, знайдуть його. Це справжнє служіння, не самопожертва, а самопропозиція, не виснаження, а внесок, не мучеництво, а майстерність. То, що відбувається, коли чутлива душа перестає всім догоджати і починає бачити правду, вони не стають менш значущими, вони стають більш автентичними, більш щиро пов'язаними, більш потужно присутніми, більш сяюче живими. Справжнє «я», яке завжди було там, поховане під усім тим, що людям догоджає, нарешті виринає. І виявляється, що це справжнє «я» величне, не тому, що це ідеально, просвітлено чи поза межами всієї людської боротьби, а тому, що це реально, прекрасно, безладно, сміливо реально. І у світі, повному масок та вистав, ця реальність – найцінніша річ з усіх. Що ж, ви дійшли до фінішу.
Це вже доводить вашу відданість зростанню. Якщо вас сьогодні щось надихнуло, натисніть «Подобається», підпишіться та поділіться цим з кимось, хто цього потребує. Напишіть у коментарі «Мудрість», щоб я знав, що ви серед небагатьох, хто продовжить. Давайте продовжувати трансформуватися. Одне відео, один урок, один прорив за раз. До зустрічі в наступному.